Дерев'яний будинок і усе майно, що було у ньому, згоріли ущент. І вже відомо, як саме тут розгорталася сімейна трагедія. До хати зайшов п'ятдесятитрирічний чоловік із рушницею. Свою колишню співмешканку він застав із новим залицяльником. Розмова екс-коханців була короткою.
Вчинив два постріли, одним з яких потрапив жінці в ногу, іншим у черевну полость. Потім повернувся до автомобіля, де взяв каністру з бензином та, повернувшись до будинку, підпалив його зсередини.
Разом із жінкою у будинку була її семирічна дочка. Почувши, що дорослі сваряться, дівчинка злякалася і навпростець побігла до свого дідуся та бабусі, які живуть он там, на сусідній вулиці. Це і врятувало дитину. Першими на пожежу прибігли найближчі сусіди. Вхідні двері до будинку були зачинені. Тоді Володимир кинувся вибивати вікно.
Ну, то тією трубою глушителем я повибивав окна, щоб дим вийшов, бо повна хата диму була. Я забрав її, ото в окно почав подимати.
Ось те саме вікно, через яке витягували тридцятидев'ятирічну Людмилу. Колишній співмешканець не хотів випускати жінку, тому люди змушені були відбивати його палицею. На цей час полум'я майже повністю охопило будинок. Новий залицяльник встиг утекти.
Мамо, мамо, спаси мене, мамо, спаси мене, просила, що мама спасла. Спасла. І отам от витягли, вона лежала на покривалі. І кішка теліпалася. Видно, що і рука в неї була прострелена в люди.
Людмилу доправили до лікарні ледь живу. Жінці зробили термінову операцію і підключили до апарату штучної вентиляції легень. Але сьогодні пацієнтка померла.
Огнестрельное ранение, проникающее в брюшной полости. Это ожог пламенем тридцати процентов тела и дыхательных путей.
Її колишній співмешканець, який спочатку теж хотів згоріти у будинку, отримав лише незначні опіки рук. Пожежу він пересидів ось у цьому погребі. Нині чоловік у відділенні поліції. Свідчити не відмовляється.
Все пояснює тільки ревнощами, тому що дані події, а саме інтимна близькість потерпілої та її коханця, з його слів, вже відбувалася десь на протязі місяця.
Сусіди розповідають, що Людмила з Валерієм жили разом п'ять років. Чоловік не зміг стерпіти, що до хати, яку він ремонтував власними руками, жінка привела іншого.
Жалко мені Люду, що так вона пострадала, молода жінка, в неї дитятко, так як маму. Жалко мені його, що він хотів миру, хотів помиритися. От, а так оце вік вийшло. Вони хорошо жили.
У вбитої жінки лишилося двоє дітей. Їх заберуть на виховання родичі.